Друзі, всім привіт! Забрали з мойки наш Кодіак. Покажемо його тут під світлом. Ось так він гарно, круто виглядає. Нагадаю, 2021 рік випуску. Модельний календарний 21. У нас дуже гарна комплектація. У нас шкіряний салон, підсвітки амбієнт в картах, є безключовий. У нас гарна зимня гума на 19 дисках. У нас автомобіль електрокришка багажника присутня, присутня камера заднього огляду, парктроніки перед, зад. Автомобіль весь затоновано. Ось такий гарний класний салон. Автомобіль семимісний, є ще один ряд сидінь. Покажемо передню частину автомобіля. Ось такий шкіряний салон. Мод підвіска адаптивна, безключовий. У нас новий вже такий, нове таке кермо присутнє. Амбієнт підсвітка. У нас адаптивний фулет фари. Є дистронік в автомобілі. У нас лобове стекло з підігрівом. Він-код. Зараз вам він-код, кому потрібно. Ось він-код. Є камера асистентів, безключовий на всіх дверях. Два комплекти ковриків. Пробіг даного авто 196 тисяч. Стан керма. Стан водійського сидіння. Ось такий автомобіль є в нас в продажі. Ми його вже вам показували. Рішили показати вам його тут. Тому кого зацікавить, телефонуйте 097 9 222 649. Звати мене Іван. Знаходимося в місті Вінниця. Всім па-па!